Страх, паніка та розпач. Так розпочався для України лютневий ранок дві тисячі двадцять другого року. Усвідомлення жаху та трагедій війни, які раніше були відомі лише з кадрів кінофільмів, перетворились на жорстоку реальність, залишаючи слід у душі та психіці і дітей, і дорослих. У часи війни всі сфери життя країни переживають значні зміни, і це стосується не лише військових, але й представників інших професій. Люди починають виконувати функції, які раніше не були частиною їхньої повсякденної роботи. Вони навчаються бути відповідальними не лише за своє особисте благополуччя, а й за долю інших. Цей період вимагає не лише професійної компетентності, але й глибокої емпатії та готовності допомогти тим, хто потребує її найбільше. Час війни надав професії педагога нового масштабу. В умовах навколишнього хаосу він став більше, ніж просто представник своєї професії. Він є мудрим вчителем життя, надійною опорою для учнів, батьків та колег. Його душа несе тягар переживань, страхів, вимагаючи не лише професійної вправності і особливої чутливості, але й внутрішньої міцності та стійкості. У цьому контексті педагог сам переживає величезний стрес, стає вразливим перед емоційною та психічною нестабільністю, яка оточує його кожного дня, потребує підтримки і психологічної допомоги. В воєнний час педагогічні працівники зіткнулися з викликами та труднощами, які суттєво впливають на їхній емоційний та психологічний стан. Вони потребують підтримки та ресурсів для того, щоб ефективно впоратися з цими викликами. Ось лише деякі аспекти: страх за власну безпеку та безпеку учнів, подолання стресу, пошук методик надання підтримки, співпраця з дітьми, які пережили втрати, емоційне виснаження та перевантаження, турбота про власні родини. Турбуючись про інших, вчителі забувають про себе. Проте, навіть в умовах складного воєнного часу педагог виступає в ролі не лише вчителя, але й учня, який постійно знаходиться в процесі саморозвитку та самоосвіти. Він повинен віддавати свої знання, але водночас залишатися відкритим для власного росту. Постійний пошук нових методів навчання в таких умовах вимагає від педагогів неймовірної сили волі та готовності до вдосконалення. Для підтримки педагогів у їхньому професійному розвитку, збереження мотивації, особливо у важкі часи війни та широкої практики упровадження дистанційного навчання, інструменти цифрової арт-терапії стають надзвичайно корисними. Ці технології не лише не допускають зайвого навантаження, а й дозволяють знайти способи вираження та розслаблення у віртуальному середовищі, особливо тоді, коли тілесний контакт та вправи прикладного характеру неможливі. Саме вони створюють можливість відпочивати і розслаблятися, не залишаючи дому або робочого місця, тим самим зменшуючи стрес та допомагаючи зберегти емоційну стабільність. Вправа «Вибух емоцій». Задіяний інструмент ViveSilk. Це чисте поле веб-сторінки, більше схоже на відкритий космос, яке дозволяє одному або команді користувачів створювати вражаючі графічні композиції в онлайн-режимі. Використовуючи різні кольори та лінії, можна створювати абстрактні малюнки та художні твори. Цей застосунок може бути дуже ефективним способом розслаблення, зниження стресу та покращення емоційного стану через мистецтво. Творче вираження своїх почуттів, виливу негативних емоцій, навіть неприємних, гніву, страху чи турботи. Етапи створення власної художньої картини можуть відображати етапи розгляду та розв'язання емоційних питань. Робота з травматичними враженнями через відображення їх у художній формі. Групові сесії можуть сприяти спільному вираженню емоцій та підтримці один одного. Інструмент досить простий та інтуїтивно зрозумілий. Він має мобільний додаток і його можна завантажити на мобільні пристрої. Мета вправи – зменшення напруги і стресу, поліпшення емоційного стану та підвищення креативності. Закрийте очі та уявіть, що ви знаходитесь у безпечному місці, де відчуваєте себе захищено і спокійно. Тепер розплющіть очі та відкрийте застосунок на своєму пристрої. Створіть малюнок на екрані, використовуючи всі доступні інструменти та кольори. Не обмежуйте себе, відчуйте свої емоції та вільно виражайте їх через малювання. Нехай це буде відображенням ваших страхів, надій, невпевненості чи сподівань. При груповій сесії після закінчення малюнка учасники діляться короткими розповідями про враження від власного шедевру, обмінюються своїми емоціями та думками. Як результат, вправа допоможе відчути емоційне полегшення та розслаблення, надати вираз внутрішнім почуттям та сприяти кращому розумінню своїх емоційних реакцій на стресові ситуації, особливо в умовах воєнного часу. Вправа «Оазис спокою». Задіяний інструмент Noisli.
Це середовище створення приємної аудіоатмосфери для роботи, навчання або відпочинку в режимі реального часу. Користувачі можуть обирати із запропонованої бібліотеки звуки на свій смак – дощу, лісу, водоспаду, навіть шум кав'ярні чи вентилятора, комбінувати їх, налаштовувати гучність, створювати звуковий антураж з урахуванням індивідуальних потреб та запитів. Цей застосунок може бути ефективною стратегією для зняття стресу, покращення концентрації, поліпшення відпочинку, створення спокійного та релаксуючого звукового оточення, поліпшення концентрації та підвищення продуктивності роботи, сприяння релаксації та медитації, атмосфери для відкритої розмови, покращення якості сну, створення звукових фонів для творчої роботи. Інструмент Noisli має інтуїтивний та зручний інтерфейс, доступний для завантаження на мобільні пристрої у відповідних магазинах додатків. Мета вправи – зменшення стресу, поліпшення емоційного стану та підвищення внутрішнього спокою через використання релаксуючого звукового оточення. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не буде турбувати. Відкрийте застосунок на своєму пристрої та виберіть для себе релаксуючі звуки. Налаштуйте гучність на рівень, який приємний для слуху. Уявіть себе у місці, де відчуваєте себе захищено і спокійно. Відчуйте, як кожен звук, який ви чуєте, приносить внутрішній спокій та легкість. Дозвольте своїм думкам та емоціям спливати, як вода в річці. Уявіть, що кожен ваш вдих приносить спокій, а кожен видих виводить стрес та негатив. Після завершення спробуйте зберегти цей врівноважений стан та повернутися до щоденних справ з новою енергією та спокоєм. Як результат, вправа покращує рівень концентрації та спокою, сприяє зосередженню та якості робочої продуктивності. Вправа «Телепортація релаксу». Задіяний інструмент Secret Door. Це веб-сайт, який дозволяє відкривати віртуальні двері і потрапляти до різних місць у світі. Це такий собі аналог тієї самої шафи з казкового світу Нарнії, через яку можна подорожувати. Вибираючи випадковим чином наступну точку переміщення, двері можуть закинути куди завгодно, хоч в зруйноване місто, хоч на антарктичну станцію. І ніколи не знаєш, в який світ відчиняться двері наступного разу. Цей застосунок може бути корисним для натхнення, розслаблення, зміни атмосфери, кращої продуктивності та зосередженості, відчуття тимчасового відпочинку від реальності, сприятливий контраст із навколишньою атмосферою, нові ідеї та натхнення для роботи, відмежування своїх думок від реальних проблем, зосередження на віртуальній присутності та відновлення психологічного балансу. Інструмент має інтуїтивний та зручний інтерфейс. На жаль, не має офіційного додатка і недоступний для завантаження на мобільні пристрої. Мета вправи – зменшення стресу, поліпшення психоемоційного стану, підвищення рівня спокою через релаксуючий віртуальний досвід. Виконайте коротку дихальну вправу для розслаблення. Уявіть себе в спокійному місці, де почуваєтесь безпечно та захищено. Відкрийте застосунок на своєму пристрої. Оберіть віртуальні двері та відкрийте їх. Відчуйте атмосферу місця, у яке потрапили. Сфокусуйтесь на відчуттях, які викликає локація. Уявіть запахи та звуки цього віртуального місця. Дихайте глибоко та рівномірно, відчуваючи, як кожен вдих приносить спокій, а кожен видих виводить напругу та стрес. Повільно поверніться назад у реальний світ. При груповій сесії після закінчення учасники обговорюють свої враження та відчуття від релаксації. Як результат, вправа надає відчуття спокою, розслаблення, відновлення емоційного балансу. Використання цифрових інструментів в арт-терапії представляє новий підхід, викликаний стрімким ростом та цілковитим пануванням технологічного прогресу в усіх сферах нашого життя. Вони стають доступними і корисними для кожного учасника освітнього процесу, створюючи сприятливі умови для особистісного та професійного росту. Є важливим елементом у формуванні позитивного емоційного фону навіть у важкі воєнні часи, надають можливість не лише розслабитися і зняти стрес, але й створюють простір для творчості та самовираження. З огляду на роль педагога у тяжких реаліях сьогодення, ці інструменти стають для них помічниками, допомагаючи зберігати психічний баланс, дозволяють відсторонитися від повсякденних турбот, сприяють підвищенню емоційної стійкості та саморегулювання. Загалом, використання цифрових інструментів арт-терапії є важливою складовою стратегії психологічної підтримки педагогів, психологічного супроводу їх професійного зростання, особливо в період нестабільного воєнного часу.